Друзі, вітаю! Газета The Times, яка стала головним ньюзмейкером різних думок останнього часу, повторюю, це саме не факти, а думки, які вони розповсюджують, але насправді ці думки мають дуже велику логіку, дуже часто це інсайди, які преса видає за думки наближених осіб. От, ну і, власне, доносить нам наступну історію, що, мовляв, Путін не вірить, що зможе відновити зв'язки на тому прекрасному рівні, на якому він хотів, або навіть на тому, на якому вони були в дві тисячі сімнадцятому році. Ну і, власне, що це не дасть йому можливість нав'язати ті умови Україні, які б він хотів. А умови там дуже прості. Про це каже The Times, це знищення України, Україна – сателіт Росії, повна окупація держави і зміна уряду, а не часткова окупація територій. В цьому є правда, давайте це проаналізуємо. Вони хочуть міняти наш уряд. Є заява газети «Політіко», яка насправді каже, що ні, в них оптимістичне бачення України. Правда, там вони трошки більше переживають за свою торгівлю. «Ель Паїс», газета іспанська, наша дуже улюблена, каже, що насправді вони бояться, що і України, і Європи на переговорах не буде, а будуть тільки Трамп і Путін, і буде так, як хоче Путін. Ну, ще газета Хурієт турецька каже, що якщо переговори, то правильно в Туреччині. Ну, знову ж таки, не хочеться ображати наших турецьких друзів, але знову ж, це ж не відпустка в Анталії, що не, не важливо куди, аби в Туреччину. Тут же ж все-таки справа йде про досягнення миру, справедливого миру, перемоги України. І знаєте, Росія дуже не хоче Мінська, мовляв, типу, все, все Порошенко підписав, але нічого не робить. Але Україна не хоче Стамбула, де нам нав'язують такі умови, які призведуть до капітуляції. Україна каже, ні-ні-ні, нам таке теж не треба. Тому зараз ось між цими двома вогнями і Трамп намагається звести кінці. Паралельно Це Ве Ка Білорусі нарахувало вісімдесят сім відсотків Лукашенку. От, рахували дуже швидко, навіть для цього не треба були всі бюлетені. І так наперед знали, скільки буде. Ну і Угорщина блокувала, блокувала санкції проти Росії і бум, тріснули і зламалися. І тепер готові продовжувати санкції проти Росії. Але є одне мале, маленьке але, але воно залежить від нас, з вами, від українців. Давайте це проаналізуємо. Насправді це три кейси. Мир, Європа і Лука.
Це дуже швидко. Підпишіться на канал, перевірте, чи ви підписані. Половина цього ще не зробила, тому зайдіть на відео, дивіться, якщо кнопка підписані не активна, зробіть це зараз. Друге, зробіть донат, уже п'ятсот тисяч гривень. Половина зібрана на Курщину дрони, які будуть атакувати окупантів і вдень, і вночі. Це класні дрони, бойові дрони, які будуть постійно скидати протитанкові міни, гранати, ну все, що треба, все, що є в нас там в запасі, все будуть скидати. Це не бомбери одноразового використання, тобто за ці гроші ми купуємо дрон, який буде двадцять чотири на сім туди-сюди літати, скидати, знищувати і, скажімо так, наближати українську перемогу. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень покладіть, будь ласочка, на карту. А я починаю. The Times, як я вам і казав, вийшла з матеріалом, але знову ж таки ми з вами все-таки за е, відповідальне розуміння контенту і матеріалу. Це не фактаж, мовляв, перехват розвідки чи заява там, наприклад, прем'єр-міністра, чи там Путіна, чи Трампа. Це думки, які вони зібрали, і вони кажуть, що їм здається, що Путін боїться, в цьому є логіка, повторюсь, але це все-таки журналістика думок, це не фактаж. От вони кажуть, що їм здається, що Кремль боїться, що не зможе повернути відносини дві тисячі сімнадцятого року. І що мирні перемовини можуть не піти так, як це хочеться Путіну. Бо їхні експерти-політологи кажуть газети The Times, що Путін хоче нашої повної капітуляції, не просто окупації частини території, а всю державу, сателіт, дружній для нього уряд, нейтральність, Україна нікуди не йде, нічого не хоче, любить Росію, а він тихенько розстрілює всіх неугодних, от, які там списки він створив уже дуже-дуже давно. От, і, власне, вони кажуть, е, Трамп ніколи не зможе дати Путіну те, про що він просить. Зрозуміло, тому що перемога для Путіна означатиме і перемогу над самим Трампом. Погрози Трампа застосувати військову силу, щоб узяти під контроль Гренландію і Панамський канал, а також економічний тиск, щоб позбавити Канаду незалежності, вже розглядаються деякими російськими чиновниками і прихильниками війни проти України як виправдання вторгнення Кремля, кажуть в виданні. І багато хто в Європі переживає, я зараз ще поговорю про газету «Політико», про те, що насправді е, йде мова про е, Трампа, який говорить більше про Гренландію, вводячи в напругу всю Європу і даючи простір для Путіна. Путіна навпаки переживають, що це не буде Трамп лояльний, який повірив Путіну про втручання в американські вибори, який більше вірив Путіну, ніж, наприклад, своїй розвідці після зустрічі в дві тисячі сімнадцятому в Хельсінкі. От, тому зараз бачимо, що в Путіна є страх, і дійсно він підтверджується. Цей страх підтверджується дуже просто тим, що е, Путін стоїть на трясовині. Він робить заяви, підігрує Трампу, готовий цілувати його в п'яту точку, він готовий робити все, тільки аби Трамп приїхав і організував зустріч на двох. Бо тільки на зустрічі на двох, без України, без Китаю, без Європи, можна буде спробувати на Трампа повпливати. Типу, а давай ми зараз з тобою пограємо в КГБшні ігри, як ти зараз полюбиш Путіна. Ну, зрозуміло, що в команді Трампа це розуміють, і там явно працюють досвідчені люди, які точно на цю штуку не поведуться. Коли Трампу корисно, він готовий підіграти, але коли він ставить на кону свою першу велику президентську перемогу, тому ні. Друге, Трамп точно не хоче всього найгіршого сценарію, про який той же The Times писав, типу, щоб Україна програла. Ні, йому це теж не цікаво, бо програє і він, і Штати, і Захід. І Рютте казав, це буде коштувати трильйони, а для деяких європейських країн окупація і повернення Радянського Союзу. Політіко каже, що в Європі з обережним оптимізмом сприймають слова Трампа щодо України. Теж гарна новина, якщо в The Times видно, що Путін боїться і що в нього нічого не вийде, тому його політики готуються, що і війна може навіть продовжитись або завершитись невигідним для Путіна миром, що для нас добре. То тут кажуть, що бачать оптимізм. Правда, я б на їх оптимізм трошки песимізму теж поклав, або навіть реалізму. Бо вони кажуть, ну, на рахунок НАТО і України ми спокійні, а от торгівля, знаєте, і ти тут робиш висновок, що да, це багато хто, всі міністри закордонних справ, вони не політики, вони торгаші. Йому важлива торгівля, скільки грошей принесе, скільки він бонусів отримає. А тут важливо говорити про безпеку, тут важливо говорити про Україну, тут важливо говорити про континент та його майбутнє. Бо під копитами російських варварів європейський розвинутий континент може загнутися. Ось про що варто пам'ятати і говорити. Прихильники України сприймають погрози Трампа ширше, як свідчення того, що він розуміє ставки війни так само, як і вони, і не залишить Україну чи союзників по НАТО у своїх майбутніх відносинах з лідером Росії, так званим Путіном. Європейський посол, який не захотів назвати своє ім'я європейському відділенню Політико, каже: я б збрехав, якби сказав, що ми не, що ми не нервуємо з приводу повернення Трампа. Ми готуємося до багатьох головних болів, але одна з областей, де я ризикнути бути обережним оптимістом, це Україна і НАТО.
Проукраїнські республіканці вказують на той факт, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Трамп відмовився від великої угоди з ядерних питань з північнокорейським лідером Кім Чен Іном, і він може зробити те ж саме в переговорах щодо України. Він розуміє, що з Путіном можна робити ставки. Він знатиме, якщо це буде погана угода, і можна знову відмовитись від неї, сказав високопосадовець з адміністрації Трампа, який хоче теж бути анонімним. Просто група Анонімус. Але дійсно говорити таку інформацію можна тільки анонімно, щоб потім не полетіти з посади. Ще одна особа, знайома з Трампом, в першому його рукостисканні, теж каже про Україну, яка теж побажала бути анонімною, каже, що початкові коментарі президента про припинення війни слід сприймати серйозно. За, за словами співрозмовника, його зусилля спрямовані на те, щоб чинити публічний тиск на Путіна, створити важелі впливу в переговорах, відповідають його давньому прагненню відігравати вирішальну роль в укладанні будь-яких угод. Ця доза обережного оптимізму знаходить лише до певної межі. Тарифи і санкції – це далеко не ті гроші і зброї, які адміністрація Байдена відправила на підтримку України. Трамп дратує європейських союзників своєю зацикленістю на Гренландії, а також відкритою підтримку ним і його союзниками ультраправих політичних партій в Європі, багато з яких мають зв'язки із Путіним. Гренландія і втручання в політику Британії та вибори в Німеччині викликають занепокоєння, сказав посадовець Є С, який визначив, що початкові заяви Трампа про Росію і Україну були дещо багатообіцяючими. Аналітики вважають, що Трамп, на відміну від Джо Байдена, не розглядає війну як головну загрозу світовій демократії, що збільшує ризик того, що він погодиться на погану угоду з Путіним. А тут і прийшов песимізм. Європейські посадовці побоюються, що будь-яка угода з Путіним, яка припинить бойові дії в Україні, лише дасть Путіну час на переозброєння і перегрупування своєї втомленої війною армії, щоб через роки почати нові атаки. Трамп також повинен зосередитись не лише на тому, щоб дати Путіну, але й на тому, що дати Зеленському, включаючи в першу чергу ефективні тривалі гарантії безпеки, сказав пан Макфол, колишній посол в Росії, ну і, власне, професор Стенфордського університету, там цілий інститут, Споглі інститут, і, власне, він там працює і допомагає Україні, нашому уряду робити санкції щодо російських олігархів.
От, є песимізм, є трошки оптимізму, я б навіть сказав, навіть забагато оптимізму, але він справедливий, він чесний, він реалістичний, цей оптимізм. От, хоча і часто європейські політики більше люблять оцінювати свою історію, вони більше <laughs> люблять оцінювати свою торгівлю, і коли вони бояться, що багато втручань у вибори, друзі, у нас втручаються в територію. Ідуть війська, ідуть танки, летять літаки, дрони, ракети, ось що. Багато хто знає, як це жити в містах під атакою. Попитайте в харків'ян, попитайте в херсонців, в одеситів і в жителів багатьох інших українських міст, де просто йдуть щоночі атаки. Щодня летять дрони в маршрутки, в людей, в велосипедистів, в автівки, в школи залітають, лікарні, музеї. От сьогодні дивився, готуємо новий проєкт по бойкоту російської нафти і дивились будівлі, знищені на Чернігівщині. Школи, садки, будівлі. Просто летить всюди. Вони кажуть, у нас вибори втручаються. Повірте, коли в вашу школу втручається ракета, це трошки страшніше, ніж просто коли втручаються в вибори. Там хоча б відбити можна. А що ви в школу, чим ви будете відбивати? Ви ж не дали нам стільки П П О, щоб ми Чернігівщину могли нормально захистити, Харківщину повністю захистити, чи Сумщину. Розумієте? Тому так, в них є своя думка, але Ель Паїс менш оптимістичний. Ель Паїс каже, що вони взагалі бояться. Вони бояться, що будуть втручатися в переговори, але не дадуть Європі та Україні посісти там чільне місце, і це буде розмова двох. Я думаю, що це, скажімо так, щекотало б амбіції Трампа, але я не вірю, що він на це піде. Навпаки, з тих інсайдів, які я вам писав сьогодні зранку, подивіться, там дуже велике відео, от ранкове, е, про те, що Трамп навпаки хоче залучити ще Китай. І зараз створює інструменти впливу на Китай, щоб вони прийшли і зупинили Росію. Ось що хоче Трамп, і тому, скажімо так, я б ці побоювання відкинув. Так, може бути, все в житті може бути, шанс зустріти динозавра в Одесі один до двох, або так, або ні. Тому так. Ну от, але бачимо, що зараз робиться більш складна формула. Так, Путін хотів би, щоб не було ні Європи, ні України, ні Китаю, щоб тільки він і там бігав навколо Трампа, ну от, як вуду, типу, і шаманив, типу, те, що йому хочеться. Але бачите, що Трамп цього точно не хоче. От, ну, як мінімум, поки що про це не говорив і цим не займався. Тому Ель Паїс поки що, скажімо так, нагнітає зайве, але знову ж таки, це нагнітання інформаційне треба. Щоб Штати були більш мобілізовані, щоб союзники були більш мобілізовані, щоб більше давали зброю Україні, щоб знали, що там не торгануть Україну, а в них все буде класно. Ні.
Що торгнуть можуть вами всіма, всіма країнами Є С. Ось тоді страшно. Ось тоді страшно, тоді всі забігали, тут же преса почала писати, ай-яй-яй, то що виявляється, не тільки Україну можуть продати, да, і нас всіх теж, і вас всіх теж. Тоді всі починають бігати, а чим ми вам, українці, можемо допомогти, може вам ракети, може десь там підтримати, може гроші. Все, коли вже припікати кожному починає, тоді все, згадали, що люблять Україну, патріотами стали. Ну супер, тому це таке, скажімо так, песимістичне нагнітання теж треба. Воно багатьох тверезить і приводить до тями, це нормально. Турецька газета «Хурієт» кажуть, що ну, якщо переговори, то тільки в Туреччині, типу ніяких інших немає. Ну от, але Україна, я вам сьогодні зранку казав і вдень, що Україна не хоче, щоб вернулись до стамбульських домовленостей. Тоді тими стамбульськими домовленостями виграли, дякуючи Борису Джонсону і британцям, те, що треба. Вибили Росію з тих територій, які треба було вибити. А зараз треба думати, як вибити їх з Запорізької атомної станції, як їх вибити з Херсону, з другої частини, весь Донбас, весь Луганськ, весь Крим, Запорізька, Харківська область. Ось нам зараз треба думати, як політико-дипломатичним і військовим шляхом вибити окупантів зі всієї території. Якщо Путін кине Трампа на першому, другому колі, то вступ в НАТО і вибивання їх з наших територій можливі. І приниження Росії, як дурної примітивної андатри, яка полізла на чужу територію. І цю ж швабру треба принизити буде і змусити платити по боргах. І неважливо як, чи вони будуть імітувати це під європейськими виплатами, чи під своїми сотні мільярдів, трильйон доларів повинен піти в економіку України. І з боргами з Ем Ве Еф розрахуємося, і з багатьма іншими. Але якщо він кидає на першому, другому крузі Трампа, цей сценарій стає реальним. Про це ще казав Блінкен і його друзі, які тут дуже часто його інтереси представляли. Вони це казали особисто. Вони одразу це считали, та ще півроку тому, і я вам, до речі, це і в Ютубі теж про це казав в відео, що да, якщо Путін буде надто шальним і буде відірваний від землі, Трамп потім його змусить це робити. Але нам важливо своє обличчя перед Трампом не втратити, щоб нас не почали сприймати неадекватними, щоб не було корупційних скандалів і щоб правильні люди представляли Україну перед Трампом. Не будь-хто і аби що, а серйозні, нормальні, порядні, некорумповані. Все. Далі відходимо трошки від спроб переговорів. Лука переобрався, ну, хто би міг подумати, хто б там ще міг виграти, якщо опозиція або в тюрмі, або повішена, а головний опозиціонер-комуніст був готовий його сам нести на руках в виборчу дільницю. вісімдесят сім відсотків. Я спочатку <laughs> подумав, що йому вісімдесят сім років. Ні, вісімдесят сім відсотків Це Ве Ка вже поставило всі печатки, ще й вчорашнім числом, чи навіть суботою.
Лука перемагає вісімдесят сім, Гайдукевич Олег Сергійович два цілих нуль два відсотка, Конопацька Анна Анатолівна один цілих вісімдесят шість відсотка, Сиранков Сергій Олександрович три цілих двадцять одна десята, Хижняк Олександр Михайлович, Миколайович, пробачте, один цілих сімдесят чотири сотих, проти всіх три цілих шість відсотка. Ось такі результати. Поділили вони між собою. Все начебто повинно зійтися. Правда, в багатьох є запитання, що якщо в Луки вісімдесят сім, то два плюс один вісімдесят шість плюс три плюс один і чотири плюс три кома шість, воно вже виходить за сто з хвостиком <laughs> відсотків. Ну, але хто ми такі, щоб засуджувати вибори в Білорусі? Да, більше, да, вийшло там <laughs> за сто відсотків. Нічого, нічого. От, це була попередня інформація, кажуть, зараз Ц В К там підрівняє, скрутять, зроблять і все буде нормально, тому не переживайте, Лука переміг. Ну нічого, переміг так переміг. Але Європа ж хоче не визнати. І виходить тут, значить, Угорщина і блокує рішення Європейського Союзу спільну колективну заяву не блокувати, не, не блокує визнання виборів в Білорусі. Типу, що не треба критикувати, не треба не визнавати, типу, Лука хоче, щоб, значить, все було нормально. Е, перед цим ще білоруська служба Радіо Свободи повідомляла, що проект заяви не підтримують Угорщина і Словаччина, але згодом Братислава підтримала заяву, а Угорщина витягнула на собі, значить, совєтське прошле. От, і єдина з двадцяти семи країн-членів відмовилась підписати її. Це не страшно. Можуть тоді зробити не колективну заяву, а можуть зробити заяву від, наприклад, керівних органів Європейського Союзу. Вийде прес-секретар, зачитає, і все буде нормально. От. Але бачимо, що Угорщина намагається підігрувати Путіну. Підігрувати, але до межі. Вони там вже придумали список ультиматумів угорських в Європейському Союзі щодо України. Вони вже там його і озвучили, ми потім про це ще поговоримо. Але Кая Каллас вийшла, каже, да, санкції проти Росії будуть продовжені на півроку. І як ви думаєте, хто двічі зрадник в цій банді? Бінго, Орбан. Бо він Путіну підіграв по Лукашенко, де воздушні, значить, поцілуї треба було заблокувати. А от там, де грошима Путін поплатиться, зброєю поплатиться і політично, дипломатично поплатиться, він пішов. Пішов і продався. Причому Україні і Європейському Союзу. Є С досягли компромісу щодо продовження санкцій проти Російської Федерації. Угорщина піде на поступки. Правда, попросили, щоб Європейський Союз позвонив в Україну І поставив руба питання щодо газу. Вони кажуть, обов'язково якийсь газ продайте, чи російський, чи, значить, азербайджанський, але якийсь газ ви там їм, там українцям, цим диким, які перекрили трубу вже двадцять сім днів, ви обов'язково скажіть, щоб його почали постачати. Тому що ось там, в Угорщині, дуже холодно, і їм доводиться з України говорити з позиції слабкості. І взагалі вони б там могли купляти інший газ, але той солодший. Там можна перепродувати, наприклад, його Італії і заробляти гроші. Ну, наприклад, споживаєш три мільярда кубів, а кажеш, що шість. Три споживаєш, а три продаєш. Тільки Путін за те, що ти путінська маріонетка, продає тобі, наприклад, не по триста шістдесят і не по тисячі, а в п'ятдесят відсотків менше. Ти накидаєш ще сорок і Італії з десятивідсотковою знижкою продаєш. Ці гроші використовуєш на політичну корупцію, на переслідування конкурентів, на вибори, на популізм, ну і просто набиваєш собі кишені. Ну ось вони так з Фіцо звикли, давно так живуть і кажуть зараз, дозвольте, будь ласка, відкланятися, але ми б не проти, значить, і проти Путіна навіть санкції ввести, ось такий він друг ідеологічний, але, типу, грошенят дайте заробити. Тому зараз бачимо, що іде історія про те, що вони погодились, дали задню, здали Путіна, ще на півроку санкції будуть, Україні теж умов там якихось понаставляли, нам все рівно. Ну от, без Європейського Союзу ми нічого робити не будемо. Головне, що санкції є, а далі будемо вирішувати. Це теж, до речі, непогана проекція, як буде вирішуватись питання вступу України в Європейський Союз. Просто поставимо питання, знайдемо точки і нитки, за які можна крутити Орбаном, і, можливо, його навіть не доведеться відправляти в відставку, а просто на нього правильно натиснути. Ось так от, такий от буде йому політичний індійський масаж, чи точніше вколювання голок. Якщо в правильну точку політично вколоти Орбана, то він одразу проти Путіна вводить санкції. Отак от, от вам індійська аюрведа. Їздив же він в Індію, ну от тепер хоч знаємо, як тепер з ним працювати. Нормальні слова, повага, діалог до нього не доходять. От він любить, щоб з ним як з дурною худобою, просто щоб його били палкою по голові. Тільки тоді він перестає робити шкоду. На жаль, на жаль, але от так з Орбаном треба комунікувати. Ми віримо точно, що в майбутньому Угорщина обере інших лідерів, і, ну, можливо, без російського впливу вони це зроблять. Ну, от, класних лідерів, з якими ми будемо нормально комунікувати, будемо їздити до угорців в гості, вони будуть приїжджати сюди, будемо разом співпрацювати, нарощувати наше партнерство, і все буде класно. Ну, але зараз треба працювати саме Так. Власне, ми говорили з вами з самого початку, що Путін боїться, що Трамп може бути інший, ніж в дві тисячі сімнадцятому, і інший, ніж той, яким фаворитом вони його бачать. Напишіть, будь ласка, чи справдиться страх Путіна і Трамп буде жорстко проукраїнським і антипутінським? Питання просте, а відповідь ваша має бути чесною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на Курщину. Птахи полетять знищувати окупантів, які хочуть вриватись на наші території. Ну і це суперважлива територія для перемовин. Ми можемо вийти звідти, якщо вони вийдуть, наприклад, з Донбасу, Харківщини, Луганщини чи будь-якої іншої, краще сумарно всіх наших територій. Тому, будь ласка, підтримайте наших військових, бережіть себе, бережіть своїх близьких.